Цієї ночі він повернувся з дороги. Була гроза. Він так її любить. Усе, що встиг побачити удома, бульбашки від дощу у калюжах та мокре, знесилене тягарем води листя. І от ранок. Весна. Вмита природа вже просохла під палючими променями травневого сонця, заквітчана та усміхнена земля дається до рук господарям. Дарма, що Андрій із підліткового віку жив у міській бабусиній квартирі і рано став самостійним.
В Амвросіївку, а нас залишили охороняти склад. Пізніше ми вже вирушили в зону бойових дій в Кутейниково, Благодатне, ну, від начала Благодатне село. Земля нас трошки так по-другому зустріла. В селі Благодатному у нас був перший обстріл з градів, таке бойове хрещення було.
Господи Боже милостивий.
Схоже, ті, хто на полігоні готував їх до війни, самі не вповні були до неї готові. Тому кожен здобував тут власний досвід і ділився ним з іншими. Розчаровані в політиці, в чиновницькій братії, ці перші добровольці довіряли тільки собі та один одному. Навіть і тепер Андрій упевнений, що кожен із випробуваних на війні друзів підтримає, не вагаючись, якщо раптом потрібна буде допомога. Бо їх єднає щось більше, ніж просто абревіатура АТО.
Ми з моїм сержантом Олександром Підовним вирушили охороняти артилерію. <clears throat> Досить було тоді мало людей. Задач було багато, а людей було мало. І так збирали зборну солянку, там хто є, всіх зібрали, зібрали, відправили, зібрали, зібрали, відправили. Там, кажуть, на день-два, обично це тиждень-два. У мене тоді якраз мені сержант кулемет вручив, я так дуже хотів його. Каже, лише, Андрюха, дивись, це, каже, велика відповідальність. Ти поїдеш, каже, ти з кулеметом, і ще, каже, хтось один. Він спочатку не його вибрав, він мене точно самого не відпустив би. Його потім совість замучила б. І от ми вирушили на Савур-могилу. Ще було 10 коригувальників з артилерії і один розвідник їхній. Ми ту Савур-могилу часто бачили, вона горіла постійно.
Кілометр дороги між Петрівським та Савуркою видався їм вічністю. Відкрита місцевість, день білий і жодного обстрілу. Везунчик, усміхається KENT. І загалом йому дуже щастило, а за час служби вони з другом не раз вибиралися живими із гарячих ситуацій. Чого тільки вартував транспорт, мобілізований на фронт.
Наші бойові колісниці — це були автомобілі «Богдани» дитячі. Вони там зменшено у них сидіння з металічними поручнями, там як в бронежилеті сідаєш і з автоматом. Ну, дуже проблемно сісти, а ще проблемніше вийти. А коли повний автобус людей, це взагалі така братська могила, якщо що. Техніки в нас як такої, ну, там БТРи чи танки взагалі не було. Зі зброї це РПГ, ПКМ, кулемет і стрілкове оружие. Все такої якби сильної зброї, яку би там хотілося, там міномети, там якась гаубиця, пушка, ну, такого в нас не було. На голому ентузіазмі, але з волею в серці і вірою в перемогу.
Власне, їх усіх туди ніхто
Говорили, я, Саша і він. Каже, ну, ребята, каже, сейчас, каже, Луганск зачистим, Донецк, там проблемно, но идет, Саурка наша, а потом на Крым пойдем. Кажу, та, брат, які питання, підемо на Крим, то на Крим. Це кримчані самі були, татари, потужні люди.
Це було літо 2014-го. І їм, запаленим почуттям несправедливості і обурення нахабністю ворога, здавалося, що немає нічого неможливого. Українська армія на той час просувалася вперед, звільняючи території. Неможливо було не вірити у перемогу. Однак кримчани завершили ротацію, а новачки залишилися на висоті.
Там дуже складний рельєф, це сплошний камінь. Там, ну, ми прийшли, вже були деякі окопи викопані, але це якби писаний граніт. Такий гранітний щит, і там вритись в землю майже нереально. Використовували ще там місцевість, там є такий бордюр, За частиною бордюра хлопці викопали собі окоп, ну, тобто зменшили відстань за рахунок бар'єра. Він був з одної сторони Саурки. 12 довгих днів. Постійні, а що ж там може бути? Постійні обстріли, як не мінометні, то артилерійські, танки, піхота і постійно. Якщо дадуть день відпочити, ну клас, можна виспатися. Ночі взагалі ніхто не спить, ночі всі наблюдають.
Атакували Савур-могилу тільки вдень, вночі обстрілювали. Якщо часто промахувалися, то це курсанти, вираховували вони з хлопцями. А коли точно в ціль, то, очевидно, таки регулярні російські війська. На час обстрілів дехто ховався в бетонних люках. Андрій з сержантом Олександром Піддубним та Тимуром Юлдашевим облюбували, жартує, кафе «Вітерець». Воно знаходилося у підвальному приміщенні. Там розташовувався штаб.
Страшно стало, коли ми зрозуміли, що ми в повному оточенні. До речі, сержант мені каже, Андрій, каже, є дві новини. Каже, хороша і погана. Кажу, з поганої давай. Каже, ми, каже, в повному окруженні. Кажу, а тепер добре. А тепер можна атакувати в будь-якому направленні. 10 коригувальників, яких ми охороняли, раніше всіх покинули висоту. Ну, мотивуючи те, що в них свій командир, і їм командир сказав відходити. Хоча, якби, ну, ми перебували під командуванням Ігоря Гордійчука, і ще два бійця з позивним Росава і Волчара також, ну, вскочили на беху і поїхали. Ми також мали їхати за цими коригувальниками, але вони так втає, нікому нічого не кажучи, саме останній момент каже: Андрюха, собирайся, ми їдемо. Тоді Ігор Гордійчук спустився, попросив, ну, залишитися. Якби він не спустився, могло би бути панічне бегство. Ну, я не про всіх говорю, ну, така була б цепна реакція бути.
Він розумів, що немає нічого